Римський імператор Калігула не робив свого коня сенатором і не оголошував війну богу моря Нептуну. Імператор Нерон не спалював Рим, щоб, дивлячись на пожежу, писати вірші про загибель Трої та грати на лірі. Імператор Геліогабал не намагався обігнати найбільш досвідчену путану Риму в кількості обслужених клієнтів. Скоріш за все. То що ж не так із цими нібито загальновідомими фактами? Ці події дійсно згадуються в античних писемних джерелах, в тому числі у тих істориків, які особисто жили за правління цих імператорів. Але була в Римі одна цікава штука, яка називалася Damnatio memoriae, тобто прокляття пам'яті. Кримінальний суд Сенату міг винести рішення Damnatio memoriae по померлому імператору. За цим рішенням на всій території Риму мали бути знищені будь-які згадки про засудженого, записи в документах та на спорудах, статуї, портрети, барельєфи, надгробні написи, конфісковувалися з обороту монети із зображенням та іменем засудженого, скасовувалися всі державні заходи, створені ним або за його ініціативою, і в тому числі це покарання передбачало, що про проклятих імператорів не можна писати хорошого. Таким чином, імператори, на яких наклали Damnatio memoriae, отримували багато різних негативних рис. Зокрема, сучасні історики вважають, що історія з Калігулою та конем-сенатором – це жарт, який сам імператор розповідав. Мовляв, сенатори такі бездарні, що якщо я зроблю свого коня сенатором, в сенаті нічого не зміниться. Про Нерона ж відомо, що він особисто брав активну участь у гасінні пожежі й керував відновлювальними роботами. Але не переживайте, в історії і без цього вистачає дурості, яка дійсно відбувалася.